Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Рівняни попрощались із загиблими захисниками Вадимом Степанюком та Сергієм Рокашевичем. Меморіал пам'яті полеглих у російсько-українській війні рівнян планують відкрити в обласному центрі до кінця року. За три дні здолали понад дві тисячі кілометрів. дев'яностодворічний британець разом із сином привезли у Рівне медичну гуманітарну допомогу. Хочуть придбати дрони для Зе Ес У. У театрі ляльок готуються до прем'єри благодійної вистави. Сьогодні на Майдані Незалежності у Рівному попрощались із загиблими військовослужбовцями сорокавосьмирічним Вадимом Степанюком та п'ятдесятичотирирічним Сергієм Рокашевичем. Вадим Степанюк народився у Рівному, тут навчався у другій школі, потому здобув фах радіотехніка, повідомляють на сайті Рівнеради. Чоловік мав звання майстра спорту з важкої атлетики. Строкової служби Вадим Степанюк не проходив, працював будівельником. Після мобілізації воював на Донеччині, а двадцять шостого вересня отримав поранення. Вадим Степанюк помер двадцять третього жовтня у одній із лікарень Києва.
Я не можу бути байдужою до цього всього. Вічна пам'ять загиблим рівнянам. Вони віддали своє життя за нас, щоб ми жили, щоб на нас не падали бомби, ракети, шахеди, щоб наші діти були щасливі, щоб ми будували вільну Україну. Слава героям!
Сергій Рокашевич народився у Рівному, закінчив перше училище, де навчався на столяра, інформують у Рівнераді. Чоловік проходив строкову службу в армії, а працював зварювальником у приватній компанії. Рівнянка Ольга з дитинства жила із Сергієм в одному будинку. Розповідає, він запам'ятався їй вольовим характером.
Він запам'ятався мені справедливим і добрим. Трохи таким шебуршним, але це справедливий був хлопець. Десь місяць назад, як він прийшов у відпустку. Літом він був в шпиталі, він підлікувався і знову пішов воювати.
З початком повномасштабної війни Сергій Рокашевич долучився до лав Збройних сил України добровольцем. Воював на Запорізькому напрямку. Військовослужбовець загинув дев'ятнадцятого жовтня під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного обстрілу військами Ер Еф. Його поховали у селі Обарів, поруч із могилою матері. Вадима Степанюка поховали на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Державне бюро розслідувань повідомило ще одну підозру екс-керівнику Рівненського обласного територіального центру комплектування через те, що той не задекларував статків на понад сорок шість мільйонів гривень. Про це сьогодні повідомила радниця з питань комунікації Тетяна Сап'ян. За її словами, нерухомість оформлена на його тітку-пенсіонерку та на сторонню довірену особу. Це друга підозра офіцеру. У липні йому інкримінували побиття військового, який начебто хотів доповісти про порушення під час служби. Нині слідчі під час розслідування встановили, що екс-керівник обласного Т Ц К має нерухомість та землю в курортному гірськолижному комплексі «Буковель», а поблизу будував котеджний готель. Також він має дачу неподалік Яремча, три квартири в Івано-Франківську та два гаражі. У суді під час розгляду попередньої справи інтереси військкома представляли троє адвокатів – Інна Хімін, Сергій Меркулов та Олексій Курись. До адвокатки дотелефонуватись Суспільне не змогло. Сергій Меркулов повідомив, що більше не представляє інтересів клієнта. А Олексій Курись зазначив, що коментарів не надаватиме, оскільки не довіряє ЗМІ.
Причетність посадовця до нерухомості підтверджують його телефонні розмови та переписування. Керівнику Рівненського обласного Т Ц К та С П повідомлено про підозру. Нагадаємо, у справі щодо побиття солдата він підозрюється в застосуванні насильства щодо підлеглого та у грабежі. Наразі він відсторонений від службових обов'язків та перебуває під вартою без можливості внесення застави. Військовий подав апеляцію, щоб оскаржити запобіжний захід та поновитися на посаді, проте його клопотання були відхилені. Воєнкому може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі.
Відбулося перше засідання робочої групи, створеної при обласній військовій адміністрації, яка протидіятиме можливим проявам корупції у різних сферах на Рівненщині. Про це сьогодні повідомив очільник Рівненської О В А Віталій Коваль. Очолює групу заступниця начальника О В А Інна Смачило. Під час першого засідання обговорили витрачання грошей, які надійшли в область з Державного фонду відновлення зруйнованого майна та інфраструктури для восьми об'єктів Рівненщини, які постраждали внаслідок російської агресії.
Кошти, які виділяються саме на відновлення цих об'єктів, будуть під контролем постійно. Що це означає? Це означає, що прозорість і відкритість стає синонімом всіх капіталовкладень по фонду відновлення. Фактично, це покращить наш процес. Я впевнений, що і підрядникам це буде в допомогу, тому що постійний контроль, особливо по ходу виконання робіт, він пришвидшить і зробить більш якісніше наші роботи. На цьому не зупиняємося. Далі робоча група буде вивчати інші моменти, резонансні питання, питання, які турбують громадян, і це питання буде вирішуватись постійно в рамках робочої групи.
Меморіал на честь рівнян, які загинули на російсько-українській війні, створять в обласному центрі.
Ми будемо там, можливо, там нержавіючі листи, перш за все, іноземних делегацій.
Про це сьогодні повідомив секретар Рівнеради Віктор Шакирзян.
Там бачимо різні, ходить з кавою, хтось.
Його відкриють на майдані біля кладовища Дубинське. Нагадаємо, у травні минулого року звідти перебрали елементи радянської символіки, які були на військовому меморіалі.
Буде сквер, буде поставлене повністю там освітлення, будуть зроблені дозвілля, це тобто лавочки. І також це буде хрест, який безпосередньо задовільняє всі конфесії, тому що була проведена теж певна робота. Буде встановлено два флештоки, це тобто прапор, державний наш прапор України і прапор нашого міста. Це на тому місці, де, от, наприклад, зорієнтуємося таким чином. Ну і саме головне, це сама світлина наших героїв буде виглядати таким чином. Тобто вона буде зроблена зі скла.
За словами секретаря Рівнеради, працівники департаменту соціальної політики зараз спілкуються із родичами загиблих захисників щодо вибору світлин, які розмістять на стіні меморіалу. Гроші з міського бюджету на його створення не витрачатимуть, а залучать благодійників. Монтажні роботи погодилися виконувати волонтери. дванадцятиметрові флагштоки візьме на баланс комунальне підприємство «Спецкомбінат Ритуальна служба». Відкрити меморіал планують до кінця року, додав посадовець. Руслан Савуляк, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.
Welcome. Thank you. Выучила слово. How lovely to see you. Ой, я так рада.
шістдесятитрирічний британець Чарльз де ла Фуанте разом зі своїм дев'яностодворічним батьком Пітером приїхали в Україну вперше. За три дні вони проїхали дві тисячі двісті п'ятдесят кілометрів, аби передати рівненським волонтерам медичну гуманітарну допомогу для госпіталів та на передову. Підготовка до поїздки в Україну тривала майже місяць, зазначає Пітер. Допомогти вирішили після знайомства з українськими сім'ями з Гостомеля та Ірпеня, що після початку повномасштабного вторгнення оселилися у Західному Сусексі.
The journey was
Подорож була справді дуже легкою через те, що Чарльз керував автомобілем. Вибір, їхати чи ні, був за мною. Через мій вік я не отримаю ще одного шансу приїхати в Україну. У нас була чудова родина, обидві сім'ї нам дуже сподобалися, і, сподіваюся, вони отримали задоволення від нас. Це чудова можливість приїхати та побачити їх у їхній країні.
Фото та відео подій в Україні їх вразили, ділиться Чарльз. Після побаченого вони почали закупівлю медикаментів та приладдя.
So we
Ми привезли медичне приладдя, тому що воно є важливим і тому, що ми можемо вмістити розумну кількість його в одну машину. У нас є всі типи матеріалів, які використовуються для тих, хто отримав поранення, наприклад, бинти та перев'язки, тому вони призначені для використання військовими.
Перед закупівлею допомоги радилися з лікарями, додає Пітер.
It was um, requested through
Запит надійшов через одну з організацій на півдні Англії, та хтось сказав, що медичні засоби дуже вітаються. Тож ми взялися за збір деяких медичних товарів. Багато людей збирають гроші та допомогу для України, тому що Україна, як і Британія, була майже завойована Гітлером, і тому ми добре відчуваємо Україну та небезпеку від пана Путіна.
У Рівному допомогу передали волонтерам сім'ї Полюховичів. Алла та Іван, кажуть, передаватимуть закуплене британцями на потреби військових. Пітер та Чарльз де ла Фуанте протягом тижня планують відвідати Київ, в тому числі й Гостомель, де живуть сім'ї українців, з якими познайомилися в Англії. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Учні Рівненської школи театрального мистецтва готуються до благодійного показу вистави «Інтернет не відволікає, о котики».
Взагалі вона досить гостро соціальна, оскільки піднята тема залежності від інтернету, від мобільних додатків і як сучасні діти-підлітки, скажімо, в цьому варяться в цій темі, і це забирає дуже багато часу в них.
Андрій Оверчук грає друга головної героїні. Разом зі своїми друзями допомагав створювати костюми для вистави. Додатковою мотивацією зіграти у постановці, каже, стало те, що всі зібрані гроші підуть на допомогу Зе Ес У.
Зараз такий в нас час, що все для З С У це дуже важливо. Я граю Пашу, це такий підліток, задрот, який завжди грає в комп'ютерні ігри. І це найкращий друг головної героїні, який своїми такими залежностями від інтернету її також відволікає від...
Це буде перша благодійна вистава школи театрального мистецтва, гроші за квитки на яку передадуть благодійному фонду «Відповідальні українці». Його співзасновник та координатор Юрій Дюх каже, що за зібрані кошти куплять дрони для Зе Ес У.
Ми з театром ляльковим постійно співпрацюємо, також з, з школою театрального мистецтва нещодавно познайомились. В них була вже готова вистава. Відповідно, ми запропонували ідею провести благодійний показ. Суму якусь індикатор не ставимо, тому що кожен внесок важливий і ну, нема такого волюнтаризму, де ти собі ставиш якусь конкретну суму і будь-якою ціною її, будь-якою ціною її досягати.
Благодійна вистава відбудеться двадцять дев'ятого жовтня у театрі «Ляльок». Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.